Товариство, вітаю вас на каналі Сади Литовченка. Вже почалася друга декада травня, і для тих, хто ще не встиг провести щеплення фундука, ще є час встигнути це зробити. Саме цим я і буду сьогодні займатися, покажу вам, як це роблю я. Постараюсь прокоментувати, що я роблю. Хоча не тільки сьогодні я цим буду займатися, а вже другий тиждень поспіль я проводжу щеплення фундука. Ось так це виглядає. Підщепа, деревоподібна ліщина і живець культурної ліщини або фундучка. Кому як зручніше, так і називають. Тому поїхали. З власного досвіду можу сказати, що на північному сході Дніпропетровської області найсприятливішими термінами для весняного щеплення ліщини починаються з 20-х чисел квітня по 20 числа травня. Тобто ми маємо термін довжиною в місяць, коли ми можемо зробити ці операції. Звісно, з року в рік ці терміни коливаються, або раніше настають, або пізніше, це залежить від погодних умов. На що в першу чергу потрібно звертати увагу при весняному щепленні ліщини? Якщо дуже просто говорити, то коли підщепа почала розпускатися, от як в даному випадку, значить можна проводити щеплення. Але більш детально я зараз спробую вам пояснити. Перше, що необхідно розуміти, це якщо проводити щеплення до розпускання бруньок, коли відсутній сокорух, це означає, що підщепа ще знаходиться в стані спокою, тобто вона спить. А прищепа, тобто живець, який ми будемо прищеплювати, він взятий з фундука або культурної ліщини, і це одна з небагатьох рослин, які мають умовний термін спокою. Це означає, що процеси життєдіяльності не зупиняються взимку, а уповільнюються. І достатньо сонечку пригріти декілька днів поспіль, як сокорух починає активізуватись. Тому, якщо проводити щеплення в період спокою і відсутності сокоруху на підщепі, то за рахунок високих атмосферних температур прищепа почне розпускатися. І за відсутності зворотнього зв'язку соку підщепи і прищепи вона просто загине. Друге, що необхідно враховувати, це ризик зворотніх заморозків. Коли підщепа вже розпустилася, має гарну вегетацію, і навіть підщепа почала прокидатися, можливо, набрякли бруньки, а можливо і розпустилася, проте вночі температура може опуститися нижче нуля. І це може тривати декілька днів поспіль, тому прищепа може загинути. Хоча цей варіант і цей фактор, він Є 50 на 50, тобто прищепа може загинути, а може і не загинути. І я зараз покажу позитивний приклад того, як були зроблені прищепи, і після того, як вони вже розпустилися, 2 дні були заморозки, мінус 3, мінус 2. Зараз хочу показати результати заморозків. Це щеплений сорт шедевр. І ось прихватило листя, краї листя почорніли. Але точка росту жива. Вона зелененька, м'якенька, хоча деякі листочки прихватило. Оце кореневласний сорт пиріжок. Тут навіть прихватило точку росту. Сорт шедевр. Теж верхні листочки прихвачені, але точка росту жива, хоча один листочок такий суховатий. Також щеплений пиріжок, деякі листочки прихвачені. І зараз я покажу прищепи, які розпустилися, які мають нормальний стан. Ось, наприклад, це. Це сорт пиріжок теж. Брунька вже набрякла, хоча вона ще не розпустилась, проте їй нічого. Зараз покажу сорт трапезунт, який знаходиться трошки нижче по ділянці, ближче до річки, проте його не зачепило. Ось, до прикладу, це сорт барселонський, біля річки. Заморозок вдарив по листях. І ось поруч щеплений трапезунт на низькому штамбі навіть, покажу за сонцем, який має добрий стан. Бруньки живі. Це виїло бруньку. Все. Тобто, ну, це лотерея. Варіант чи фактор 50 на 50. Можуть прищепи змерзнути, а можуть і не бути неушкодженими. Тому Краще перестрахуватися і зробити пізніші сроки це щеплення. Ще є третій фактор, який потрібно враховувати при щепленні саме горіхоплідних культур, це те, що щеплення потрібно проводити, коли підщепа гарно розпустилася і має певний приріст. Бо коли зробити щеплення на початку розпускання бруньок, коли є активний сокорух і в дереві присутній сильний тиск того самого соку, який заважає утворенню калюсу. А калюс або калус – це тканина, яка утворюється на місці з'єднувальних компонентів. Тобто саме калюс скріпляє або з'єднує підщепу і прищепу. І коли присутній надмірний тиск соку, то калюс вимивається цим соком. Тому потрібно вловити цей період, коли ще, якщо немає сокоруху, не можна робити щеплення, і коли сильний сокорух, теж не бажано робити щеплення. Тому це приходить з досвідом і з певними невдачами в щепленні. Ось такі нюанси, які хотів би поділитися з вами, тож приступимо до роботи. Отож, який інструмент необхідний для щеплення? По-перше, це рукавички, тому що це захист і це техніка безпеки для того, щоб не порізати свої пальці. Другий інструмент, який необхідний при цій операції, це садовий секатор, який гарно загострений, продезінфікований для того, щоб не занести ніякої хвороби. Ним я зрізаю зайві гілки, зайві пагони, а листочки вже обдираю рукою, тому що вони легко здираються. І це набагато швидше, ніж різати секатором. Третій інструмент – це ніж для щеплення. Спеціальний ніж, який теж має бути дуже гарно загострений, тому що від його гостроти залежить і швидкість, і зручність самої операції щеплення, тобто зручність цього зрізу. На поясі я тримаю скидну сумку, в якій знаходяться живці. Живці в сумці тримаю різного калібру, тому що всі підщепи різні і потрібно підбирати по підходящому діаметру. Ну і самі живці, звісно, мають бути заготовлені взимку, завосковані для того, щоб волога не, ну, вони не втрачали вологу.
Таке тримання живців дуже зручне, на відміну від того варіанту, коли живці лежать у відрові, а відро стоїть на землі, потрібно нахилятися, і за цілий день так сильно не понахиляєшся, тому що спина буде, можна буде відчувати, що спина ззаді є. Тому сумка на поясі – це дуже зручно. І останнє, дуже важливе, це плівка або стрічка, якою я обмотую місце самого щеплення. Обмотую дуже щільно, для того, щоб туди не потрапляв кисень, не потрапляло повітря, і волога, яка виділяється під щепою і прищепою, вона не випаровувалася, а залишалася там, тому що вона необхідна для самого процесу приживлення. Плівки ніколи не буває багато, у мене вона є різна, є грубша, є м'якша, є навіть ізолента, тому що для різних типів щеплення необхідна різна плівка. А взагалі-то кому чим зручно, той тим і обмотує. Ось такий процес, такі інструменти і допоміжні якісь елементи необхідні для виконання цієї операції. Постараюся коротко пояснити процес щеплення. Потрібно видалити конкуренти головного стовбура, аби вони не перетягували на себе ті поживні речовини, які необхідні для приживлення. Для того, щоб з'єднати прищепу з підщепою, а прищепа – це те, що ми прищеплюємо, підщепа – це те, до чого. Потрібно зробити косий зріз. Довжина його має бути приблизно 2-2,5 діаметри підщепи. Роблю вертикальний заріз вздовж осі підщепи. І на прищепі роблю все те ж саме. Спочатку знімаю віск, Роблю косий зріз, можна трішки підрівняти, якщо не подобається. Потім роблю заріз вздовж осі прищепи і з'єдную таким чином, щоб зрізи з'єдналися як паз. З'єднувати необхідно так, щоб камбіальні шари обох компонентів співпадали. І остання важлива операція – це потрібно замотати місце з'єднання компонентів. Замотувати потрібно таким чином, щоб не залишилось відкритого зрізу ні вгорі, ні внизу. Як робити отой вертикальний зріз? Потрібно отримати косий зріз, уявно розділити його на три частини і від верхнього краю відступити 1/3 довжини зрізу і в цьому місці зробити заріз. Далі потрібно підібрати живець, який підходив би по діаметру, і повторити все те саме на живцеві. Ще раз роблю косий зріз, відступаю 1/3 від верхнього краю живця і роблю заріз вздовж осі живця. І поєдную їх таким чином, щоб камбіальні шари співпали. Що ж таке камбій, камбіальні шари і де вони знаходяться? Камбій – це твірна тканина, а це означає, що вона щось утворює. У дерев камбій знаходиться між корою і деревиною. Це тонкий шар тканини, який має унікальну властивість, а саме із зовнішньої сторони з нього утворюється кора, а з внутрішньої – деревина. Тому при поєднанні компонентів потрібно звертати увагу, щоб саме цей умовний кордон між корою і деревиною співпали. Від цього і буде залежати успіх щеплення. Хоч в одному з попередніх відео я казав про те, що краще буду робити щеплення на одному стовбурі, ніж формувати крону з підщепи. Проте експерименти ніхто не відміняв і завжди хочеться новий сорт подивитися при такій схемі щеплення. Тому зараз я прививаю сорт лозівський кулястий і хочу його нащепити на вже сформовану крону на медвежому горісі. Тому поїхали.
Потрібно підібрати прищепу і підщепу таким чином, щоб вони співпадали хоча б на одній стороні, а краще з обох сторін. Для того, щоб обв'язати, я знімаю рукавички, щоб мені було зручніше відчувати плівку, тому що в перчатках вона чомусь завжди рветься. Щільно обмотую і фіксую. Далі знову вдягаю рукавички. Якби щеплення проводилось удвох, то набагато процес іде швидше, коли один робить саму операцію щеплення, а інший обв'язує. Проте роблю все сам, але точно впевнений, що всі операції виконані правильно. Тому що навіть той, хто буде обмотувати, має вміти проводити щеплення для того, щоб бачити, як співпадають камбіальні шари. Не завжди виходить зробити зріз за один рух, але то не важливо. Бачите, незручно.
Знімаю восковий наліт і роблю косий заріз. Не вгадав по довжині. Поспішив. Цю бруньку залишаю відкритою.
Що ж, нарешті закінчив я проводити щеплення ліщини. Близько 1000 дерев я перещепив. Зайняло мене це близько 3 тижнів, трошки більше. Чому так довго? Тому що щепив не кожного дня і не весь день. Коли не було сонечка, старався це вранці або пізнім вечором, щоб не висихали зрізи. Тому так, такий процес щеплення тривалий досить, досить кропіткий, але вже все виконано. Ось так виглядають самі щеплення. Бруньки на живцях, якими я робив останнє щеплення, набрякли ще при зберіганні в холодильнику, тому довелося робити для них ось такий захист. Для того, аби сонце не опалювало бруньки, які надто швидко розпустяться, так як вони вже набрякли, я одягаю ось такі тубуси, які я пробив з алюмінієвої фольги. Я їх одягаю прямо на живець і фіксую на стовбурі підщепи. А для того, щоб зберегти вологу, яка випаровуватиметься з бруньок і живець не засохнув, поверх фольги я одягаю поліетиленовий пакет, який просто фіксую ізолентою внизу. І для того, аби вітер не розірвав оцю конструкцію, ізолентою роблю таке ребро жорсткості, яке не дозволить вітру розірвати ні пакет, ні фольгу.